Добрий вечір, мої любі. Сьогодні ми з вами розглянемо завдання Ен Ем Те двадцять п'ятого року за тринадцяте червня, але почну з дев'ятнадцятого завдання і запишу тільки останні чотири: дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. Всі інші розберу завтра, бо сьогодні якось запізно надійшли вже зливи, е, номерів або завдань. І так, дев'ятнадцяте. Знайдіть найменше ціле значення А, за якого рівняння має корінь. Починаємо з чого? З обмежень. Обмеження у нас настають, коли у нас є знаменник, коли у нас є корінь парної степені, коли є логарифм. Дивимось на наш вираз і бачимо, що у нас є логарифм. Якщо у нас є логарифм, то ми повинні записати, що підкореневий вираз, тобто ці обмеження на ікси накладаються, повинен бути, ой, підкореневий, пробачте, підлогарифмічний вираз повинен бути більше нуля строго. І так, звідси, дивіться, завжди виник-, виникає питання, що виражати А або Х. Ви розв'язуєте рівняння, ви знаходите х, значить обмеження накладаєте на ікси. А тут не до чого, А це число. І так буде мінус сімнадцять ікс більше мінус три а. Поміняємо всі знаки, або одразу поділимо на мінус сімнадцять, і від цього зміниться знак нерівності, бо ви ділите на від'ємне число. І у нас від'ємне поділити на від'ємне буде додатнє, тобто так, три а поділити на сімнадцять. Все, на ікси обмеження наклали з вами. Тепер розв'язуємо це рівняння. Ну, давайте ще раз прочитаємо завдання. Знайдіть найменше ціле значення а, за якого рівняння має корінь. Ну, взагалі, просто має корінь. І так, е, у вас добуток двох множників дорівнює нулю. Коли добуток двох множників дорівнює нулю? Коли хоча б один дорівнює нулю. Або той, або перший, або другий. Тому ви прирівнюєте до нуля перший, розв'язуєте. Дорівнює нулю. Так. Або другий. Другий ми розв'яжемо. Давайте на нього подивимось. Ну, я його запишу, потім ми на нього подивимось і зробимо висновок. ел джі в квадраті три а мінус сімнадцять ікс дорівнює нулю. Значить, давайте дивитися. Ну, по-перше, три, ну, звісно, що три у нас це більше нуля. Додатнє число. Логарифм в квадраті, тобто у вас якесь число в другій степені, воно теж більше, ну, або дорівнює, може дорівнювати нулю. Отже, їх сума ніколи не буде дорівнювати нулю, бо оце може дорівнювати нулю, а це ні. Значить, сума ніколи не дорівнює нулю. Друге рівняння не має коренів. Ну, воно не розв'язується, так? Немає коренів. Розв'язуємо перше рівняння.
Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас є основа чотири, показникове це рівняння, основа чотири, основа два. Зводимо до меншої основи. Тобто, що ми пишемо? Ми пишемо, що це у нас два в степені два і ще й в степені х плюс один. Множимо на х плюс один. Взагалі-то, мабуть, я б не з цього почала. Значить, дивіться, ми будемо зводити до однієї основи, але я хочу позбутися отут оцього, скажімо, хвостику плюс один. Коли ми додаємо показники, коли множимо, тобто у нас буде чотири в степені х помножити на чотири в першій степені, да? Коли множимо, плюс п'ятнадцять помножити на два в степені х мінус чотири дорівнює нулю. Тепер ми перетворюємо чотири в степені х на два в другій степені. Тобто два в другій і ще в степені х, тобто ми множимо. Буде два в степені два х. чотири – це як коефіцієнт, краще отут попереду написати, плюс п'ятнадцять, бо тут теж п'ятнадцять коефіцієнт попереду, два в степені х, мінус чотири дорівнює нулю. Значить, ми прийшли к показниковому рівнянню, яке зводиться до квадратного. Тобто у вас є два в степені два ікс і два в степені х. Робимо заміну. І так, заміна у нас два в степені х дорівнює t. А отут треба накласти на t умову, бо два в степені х, додатнє число в будь-якій степені, воно завжди додатнє, значить t більше нуля. Отут накладається умова знову ж таки. Так, тепер у нас буде рівняння квадратне. чотири те квадрат плюс п'ятнадцять те мінус чотири дорівнює нулю. Ну, теорему Вієта не буду показувати, бо не всі розуміють, хоча це дуже швидко. Ви можете розв'язати через дискримінант. Ладно, покажу вам ще раз. Теорема Вієта. Коли у вас тут є коефіцієнт, то ми множимо чотири на цей коефіцієнт. І у вас буде шістнадцять. Добуток яких чисел дорівнює шістнадцять? Це шістнадцять помножити на один, наприклад. А в сумі ви повинні зробити мінус п'ятнадцять, оце середнє число, мінус п'ятнадцять. Як е, отримаєте мінус п'ятнадцять? Мінус шістнадцять плюс один. Перевіряєте, мінус шістнадцять помножити на плюс один, це буде мінус шістнадцять, це підходить. Значить, у вас корені мінус шістнадцять і один. Але ми ж множили на чотири, тепер повинні поділити на чотири, отут і отут. Тобто у нас виходять корені Т один дорівнює мінус чотири, а Т два у нас дорівнює одна четверта. Ну, мінус чотири у нас не підходить, за якою умовою, за оцією. У нас Т повинно бути більше нуля. Ну і все. Переходимо до заміни. Заміна у нас була отака, і ми до неї переходимо. Тобто два в степені х дорівнює одна четверта. А що таке одна четверта? Ну, це два, чотири це два в другій, і нам треба підняти нагору, тобто поміняти знак показника два в степені мінус два. Отже, х дорівнює мінус два. Це наш корінь. Наш корінь повинен задовільняти оцій умові. Ми написали її на початку. Все, давайте писати. Значить, у нас мінус два менше, ніж три а на сімнадцять. Ну, тепер помножимо обидві частини нерівності на сімнадцять. Це у нас буде мінус тридцять чотири менше три а. Тобто три а, перепишу інакше трошки, більше, ніж мінус тридцять чотири. Тепер, щоб знайти а, нам треба мінус тридцять чотири поділити на три. Дорівнює мінус одинадцять цілих одна третя. Що у нас там? Знайдіть найменше ціле значення а. Найменше. Подождіть. Знайдіть найменше ціле значення а. Хм? Прикольно. Найменше ціле значення а. А, ну правильно, тю, чогось я подумала. Да. Значить, у вас буде мінус одинадцять, одна третя, і отак, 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 отак. Найменше це ж, понятно, що це буде мінус одинадцять. Так, мінус одинадцять – це наша відповідь. Значить, А дорівнює мінус одинадцять. Найменше ціле. Мінус одинадцять. Так. Поїхали далі. Зараз трошки опущу донизу, то місця там немає. Так. На рисунку зображено графіки функцій y дорівнює х куб плюс один. Ну, бачимо, да, і вони підписані ось. І е, та y дорівнює дев'яти. Ось, це пряма лінія, паралельна осі іксів. Обчисліть площу зафарбованої фігури. Ну, ми пам'ятаємо формулу е, площі зафарбованої фігури. Площа дорівнює інтеграл. Ви вибираєте крайні точки по іксу. Зліва, ну, меншу отут, тобто оця у вас крайня точка – це нуль. І отут по іксу у вас крайня точка вашої фігури – це два.
Крайня справа, крайня зліва. нуль, два. Значить, інтеграл від нуля до двох. Менше пишеться знизу, більше зверху. Е, тепер, е, що ви тут повинні під знаком інтегралу записати? Ви повинні записати різницю від верхньої границі вашої функції, а верхня границя ось у вас вашої, не функції, фігури, звиняйте, ось вона верхня границя, а це y дорівнює дев'ять, тобто, виходить дев'ять, віднімаєте нижню границю, а знизу вона обмежена цим графіком, а це у нас х куб плюс один, тобто мінус х куб мінус один, ви ж віднімаєте dx. Так, ну я перепишу від нуля до двох, тут буде вісім мінус х куб dx. Щоб знайти е, визначений інтеграл, вам треба е, знайти первісну вісімки, первісна від числа ви приписуєте х. У вас там табличка первісних. У вас там написано отак, е, f від x, а тут первісна. Да? І тут написано одиничка, первісна для неї х. Тобто ви до одинички дописали х, а у вас вісімка, значить це буде вісім ікс. вісім ікс мінус, тепер первісна від х куб. У вас в довідничку написано х в степені альфа, тоді первісна буде х в степені альфа плюс один поділити на альфа плюс один. Формула. Ми так, так само тут робимо. Х в четвертій, тобто три плюс один, поділити на чотири. Так, і тепер від нуля до двох. Е, знизу ще у вас там написана формула Ньютона-Лейбніца. Е, як обчислюється, за якою формулою визначений інтеграл. Е, спочатку ви підставляєте двоєчку замість ікса і сюди, і сюди, а потім нулік. Ну, нулік тут нічого буде, нуль, і віднімаєте обов'язково. Там у вас написано f від b мінус f від a. А це інтеграл від а до b f від x dx дорівнює. Так, і так, підставляємо. вісім помножити на два, шістнадцять, мінус два в четвертій степені, це буде шістнадцять, поділити на чотири, чотири, дорівнює дванадцять. Дорівнює дванадцять. Якщо хочете перевірити, приблизно порахували, скільки у вас тут клітиночок. Так, ну десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять з оцим кусочком. одинадцять з оцим, дванадцять. Ну, десь так, да, все правильно. Так, хорошо.
двадцять перше. У салоні пасажирського літака N рядів, у кожному з яких розташовано по шість крісел. Так, по три обабіч проходу. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце в першому ряду біля проходу, дорівнює. Так, ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце в першому ряду біля проходу ще, перший ряд, ось він, і біля проходу. Скільки таких варіантів? Одразу я аналізую. Два. Дорівнює одиниця на сто два. Знайдіть N. N рядів по шість крісел. Ну, значить, всього у вас крісел шість ен. Е, в першому ряду біля проходу два. Отже, ймовірність дорівнює два поділити на шість ен. Скорочуємо, це буде один на три ен. І за умовою один на три ен ймовірність ваша дорівнює один на сто два. Так як однакові чисельники, то ми прирівнюємо знаменники. Тобто три ен дорівнює сто два і n звідси дорівнює, що тут у нас, тридцять чотири. N тридцять чотири. Так, поїхали далі. Так, зараз. Так, просто вже в злитому там відповідь у двадцятого, я дивлюсь, шістнадцять. Ну, у мене не шістнадцять вийшло. Х четвертій, ну це ж шістнадцять поділено на чотири, чотири. А тут шістнадцять мінус чотири. Ну, коротше, у мене дванадцять. То, як у кого, у мене дванадцять. Може, там трошки інша умова, хоча ще ж. Ладно. Осьовим перерізом конуса з вершиною К є трикутник А Б К. Так, конус. Осьовий переріз – це переріз, який проходить через вісь, ну, тобто отак от. Трикутник А Вершина К. Значить, А Б К. Ну, він, ви ж розумієте, рівнобедрений. Так, на серединах е, твірних А К і Б К, А К і Б К, відповідно, вибрано точки М і П. Ага, на серединах М і П. Тоді я позначу, що отак, от тут вони однакові, тут всі оці відрізки, так? Знайдіть об'єм конуса В, якщо М К, М К двадцять п'ять, М П тридцять. У відповідь запишіть, а, об'єм. Об'єм конуса. Об'єм конуса одна третя С основи, а в основі у нас пі ар квадрат помножити на висоту H. Ну, тобто в нашому е, випадку це К О. К О. Так, ну давайте дивитися. Ну, якщо у нас П К, М П тридцять і М середина, і П середина, то це є середня лінія для трикутника А К Б. Тому А Б у нас буде в два рази більше, бо середня лінія в два рази менше стороні, якій вона паралельна. Тобто А Б дорівнює шістдесят. А Б дорівнює шістдесят. Тоді радіус кола основи, це у нас буде шістдесят поділити на два, тридцять. Так, радіус ми знайшли тридцять. Так. Так як М К двадцять п'ять, то А К у нас буде в два рази більше, бо М середина, тобто п'ятдесят. Отже, у нас в прямокутному трикутнику К О Б, нам вже висоту треба знайти, прямокутний трикутник цей розглядаємо, і у нас катет тридцять, гіпотенуза п'ятдесят, значить інший катет буде сорок, бо це єгипетський трикутник. три, чотири, п'ять, тільки помножили кожну сторону на десять. Отже, наша висота дорівнює, та щось якісь задачки такі легкі, дуже легкі, як я вважаю. Так. Радіус в квадраті – це тридцять помножити на тридцять, чого я не множу, все одно ми будемо скорочувати на три, тому я і не множу. Так, і тут скорочуємо, буде десять, ну три на чотири – дванадцять і три нулі приписали. Отримали дванадцять тисяч. Так, дванадцять тисяч. Все, дякую вам за увагу. Інші завдання будуть завтра вже в суботу. До побачення. Дякую.